Вранці 12 червня Генеральний штаб Збройних сил України оприлюднив чергову щоденну зведену статистику втрат армії РФ. І вперше з початку повномасштабної агресії ця цифра сягнула психологічної позначки – 1 мільйон осіб. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Це не просто суха цифра. Це масштаб трагедії, яку держава-агресор принесла як нам, так і власному народу. Але що саме мається на увазі під втратами і чи варто вірити у ці підрахунки? Речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов зазначив, що мова йде про так звані загальні бойові втрати, тобто безповоротні втрати, вбиті, померлі від поранень, зниклі безвісти, полонені та ті, хто став непридатним до служби через інвалідність, та санітарні втрати – це поранені, контужені, отруєні та хворі, ті, хто тимчасово не може повернутися до бою. Інакше кажучи, мільйон втрат – це не мільйон вбитих, але мільйон осіб, виведених із ладу внаслідок війни, яку розв'язала Росія. Україна з перших днів повномасштабної війни фіксує втрати окупанта щодня. Росія ж або взагалі не публікує загальних цифр, або розкидано звітує про знищення тисяч українських військових по напрямах, часто з грубими арифметичними помилками. Ще у 22-му році російські опозиційні медіа викривали ці маніпуляції. Однак навіть українські оцінки слід сприймати з розумінням воєнної специфіки. Наприклад, у 24-му році президент Володимир Зеленський повідомив, що за даними української розвідки загинуло понад 180 тисяч росіян. У 25-му році головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив про 250 тисяч безповоротних втрат Росії. Це приблизно 28% від загальної кількості втрат, яка на той момент становила 870 тисяч. Отже, за аналогічною логікою, із мільйона втрат станом на 12 червня близько 280-300 тисяч росіян загинули або більше ніколи не повернуться на фронт. Під час Першої світової війни на одного загиблого припадало приблизно 4 поранених, у Другій світовій – троє. Сучасна медицина дозволяє врятувати більше життів, але структура втрат залишається подібною. Українські дані цілком укладаються у ці історичні пропорції. Втрати – це не лише статистика, а й інструмент інформаційної війни. Їх перебільшують або применшують залежно від пропагандистських завдань. Але у цьому сенсі російське Міноборони – чемпіон з маніпуляцій. Водночас українська сторона намагається подавати максимально наближені до реальності дані, але теж усвідомлює значення інфовпливу. Цифра в 1 мільйон – це більше, ніж просто статистика.
Це символ масштабу, безглуздості та трагедії для армії держави-агресора, яка сама себе знищує у спробі поневолити вільну націю.